Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І якщо ви зараз дивитеся це відео, це значить, що в мене удома вже нема. Я його запланував. Це є дев'ята серія виживання. І хочу вам нагадати, що в восьмій серії ми будували ось такий батут. І я вас запитав, чи можливо ми будемо будувати гру. Я викину голосування я викину голосування і побачимо, скільки людей хоче, щоб я будував цю гру. Потім я, звісно, як запланую це відео та викладу нього, я викину. Сьогодні я викину голосування, коротше. Викину голосування. Викину голосування під восьмою серією в той день. Ні, стоп, стоп, стоп.
Tab.